Вітаю вас на каналі Котли ТТСК. З вами Максим Яковець. І сьогодні я познайомлю вас із твердопаливним котлом від заводу Котлант, модель КО. Котлант КО – це бюджетний сталевий твердопаливний котел традиційного горіння з ручним завантаженням палива, призначений для роботи в водяних системах опалення з примусовою або природньою циркуляцією теплоносія. Працює на дровах, вугіллі, брикетах. Лінійка потужності 12,5, 15 та 18 кВт. Виготовлюється котел із сталі марки 09 Г2С із товщиною стінки 4 мм. Даний опалювальний апарат має просту дводверну конструкцію. У нижній частині котла розташований зольник та водяний колосник. Топкова камера невеликих розмірів. 12,5 кВт 24 літри, 15 36, 18 50 літрів, що дозволяє працювати котлу на одному завантаженні твердого палива від 3 до 6 годин. Теплообмінник розташований над камерою згорання і представлений у вигляді двох горизонтальних водонаповнених полиць, що нетипово для моделей в даному ціновому сегменті. Наявність двох горизонтальних водонаповнених полиць теплообмінника та в комбінації з колосником водяним, по якому циркулює вода, дають можливість котлу працювати економно. Коефіцієнт корисної дії котла в залежності від виду палива від 70 до 79%. Димохід котла задній і оснащений шиберною заслінкою, якій ви зможете регулювати тягу в димарі. Автоматикою моделі Котлант серія КО не комплектується, але мають заводську адаптацію під різні типи автоматики. Додатково наш магазин може докомплектувати котел механічним регулятором тяги, енергонезалежна автоматика або комплектом електронної. Під відео буде посилання на твердопаливний котел Котлант серії КО, де ви зможете ознайомитися з конструкцією котла і його габаритними розмірами. Котлом Котлант КО. Ну а зараз ви зможете переглянути відео, яке зняв наш замовник, щоб більш детально побачити цей котел вживу. Бажаю вам гарного перегляду.
Добрий день, мене звати Геннадій, і сьогодні відео про придбаний твердопаливний котел Котлант КО на 12,5 кВт. Котел був придбаний для дерев'яного неутепленого будинку на 100 квадратних метрів і буде встановлений у цій кухні. Система підключення котла двотрубна, труби металеві, радіатори чавунні. При виході з ладу старого котла ще радянського виробництва постало питання купівлі нового котла. Провівши багато часу у пошуку в інтернеті, звернув свою увагу на компанію ТТСК. Відправивши запит, зі мною зв'язався керівник відділу продажів Яковець Максим. При спілкуванні з ним та при його кваліфікованих порадах був придбаний котел Котлант КО на 12,5 кВт виробництва Чернігівського заводу.
Вже на четвертий день після замовлення котел був доставлений мені за адресою проживання абсолютно безкоштовно. Тепер більше про сам котел. Котел котлант КО на 12,5 кВт. Заявлена вага котла без води 95 кг. Водяна ємність котла 35 літрів. Виготовлений із сталі 4 мм. Заявлений ККД, коефіцієнт корисної дії котла, 70-79%. Габарити котла. Висота котла 745 мм. Ширина котла 435 мм. Глибина котла 485 мм. Котел двохдверний, як ми бачимо. Так, двері утеплені, як зверху, так і знизу. Так, верхні дверцята для завантаження палива. Топка. Висота топки 200, як ми бачимо, 200 мм. Ширина топки 300 мм. Це висота і ширина топки. Так як ми топимо дровими, ми бачимо, що топка зовсім не маленька і не потрібно буде рубати на маленькі кусочки. І заглянувши всередину котла, ми бачимо чавунні водоомивні колісники. Значить, знизу котла, в нижній дверці, у нас тут зольний ящик. І, так як я казав, там знаходяться колісники. Так, дивимося тепер зверху котла. Зверху котла ми бачимо термометр і штуцер для подачі води. Так, ми бачимо на 40 мм. Так, тепер ззаді котла ми бачимо. Так, ззаді котла ми бачимо вихід на димохід на 128 мм, на діаметр димоходної труби 130 мм. Також штуцер обратки. Ось він. Штуцер обратки. Він теж на 40 мм. Ну, думаю, про котел я все розповів. Дякую компанії ТТСК та менеджеру Яковець Максиму за якісну консультацію та допомогу у виборі котла. Бачите самі, котел виглядає стильно.
Дуже стильна. Надіюсь, прослужить нам багато років і буде радувати нас теплом.
Якщо у вас залишилися технічні питання щодо даного твердопаливного котла, пишіть коментарі під відео, ми з радістю дамо на них відповідь, або ж набирайте нас по телефону, який вказаний на екрані. З вами був Максим Яковець, канал Котли ТТСК. Натискайте на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про вихід нових відео на нашому каналі. Ставте вподобайку, якщо сподобалося відео, та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, друзі!